Гідравлічний прес два в одному. Перша голова — це для обтиску кабельних наконечників матриці, тут різного діапазону від десяти квадратів до трьохсотого квадрата. Ножниці для перерізання армованого товстостінного кабеля, мідного, алюмінієвого діаметром до сорока міліметрів. Є в нас ось такий тонкий кабель, не знаю, тут десь двадцятка. Переріжемо його. Все роблю одною рукою, так що, в принципі, ось так. І курок, е, нажимаємо на курок, і наш шток буде повертатися в робоче положення. Наш курок зводний є. І, до речі, тут зразу є дисплей, показує кількість віджимів, заряд батареї і температуру самого пристрою.